Вітаю, шановний дев'ятий клас. Отже, ми з вами розпочинаємо вивчення а, великого розділу нового для вас в курсі фізики, а саме це магнітні явища. Сьогодні ми з вами ознайомимось взагалі, в чому полягають магнітні явища, хто здатен до магнітної взаємодії, хто здатен вступати в магнітну взаємодію. Розглянемо декілька дослідів вчених, зокрема Ерстеда та Ампера, про магнітну взаємодію певних об'єктів, а також розберемося, за допомогою чого здійснюється магнітна взаємодія. Ну, давайте все з вами по порядку. Для вас звичним є те, що в якості е, нагадування про подорож в ту чи іншу країну або місто нашої країни ми з вами привозимо картинки-магнітики на холодильник. І ось ці картинки-магнітики довгий час продовжують висіти на холодильнику, не падаючи з нього. Ось якраз у вас приклад того, що ця картинка-магнітик вступає в магнітну взаємодію з холодильником. Звідки беруться ці магнітні властивості? Хто здатен вступати в цю магнітну взаємодію і довгий час зберігати свої магнітні властивості, зараз з вами поговоримо. І так, давні греки помітили, що деякі залізні руди притягували до себе залізні тіла. Ну, тут на малюночку зображена скріпка, звичайно, ви розумієте, що це було якесь інше залізне тіло. Ці е, шматки руд назвали греки магнітними каменями за назвою міста, звідки привозили таку е, руду, місто називалось Магнесія. Так от, оці магнітні камені, а ваші а, магнітики, картинки на холодильнику, це є прикладом так званих постійних магнітів. Це певні тіла, виготовлені з різних речовин, але вони здатні довгий час зберігати магнітні властивості. Тобто, в чому полягає магнітна властивість? Притягувати до себе певні тіла. Так? Магнітик на холодильнику притягує до себе дверцята холодильника. Магнітна руда притягувала до себе металеві е, предмети. Так, те, що ще побачили давні греки. Так от, постійні магніти, що магнітики, що та шматок руди, це тіло, яке здатно ось цю властивість притягувати до себе інші тіла, зберігати досить великий час. Так, ну і подивимось зараз дослід. Ви знаєте, що, наприклад, до а, дверцят холодильника постійні магніти будуть добре е, притягуватись. А от до, наприклад, вашого вікна або стола на кухні вони притягуватись не будуть. Чому так? Давайте подивимось.
Перед вами набір різних предметів: шурупи, цвяхи, стальні скріпки, шматочок тканини, колеса із дерева, резиновий квадратик, пластинки із різних металів, стальна, мідна, латунь, природний камінь. Окрім цих предметів, ми маємо кольоровий стержень, який навпіл зафарбований зеленим та червоним кольором. Зовні він схожий на звичайний кольоровий олівець. Однак давайте поспостерігаємо, що буде відбуватися, коли стержень наблизимо до даних предметів. В результаті проведеного досліду ми побачили, що частину предметів стержень притягував до себе, а інші предмети залишилися на своїх місцях. Аналізуючи візуально можливий склад притягнутих предметів, ми приходимо до висновку, що всі вони мають в своєму складі залізо. Це стальна пластинка, стальні скріпки, цвяхи та шурупи. А в лотку залишилися різноманітні предмети – шматочки тканини, паперу, резини та камінчик. Але особливо потрібно відмітити, що ми тут бачимо пластинки із металів, міді та латуні. Узагальнюючи отримані результати, ми можемо стверджувати, по-перше, магніти – це тіла, які можуть притягувати до себе різні предмети на залізній основі та діють на відстані. По-друге, всі фізичні тіла умовно можна розділити на магнітні, які притягуються до магніту, та немагнітні, які не взаємодіють з магнітом. По-третє, немагнітними можуть також бути різні метали, наприклад, такі як алюміній, мідь, цинк, золото та їх сплави.
Отже, в магнітну взаємодію здатні вступати не всі речовини. Так, ми це тільки що з вами подивилися. Як бачимо з досліду, в магнітну взаємодію вступають добре залізо, нікель, чавун, такі речовини, як папір, скло, мідь, алюміній, ви можете цьому і вдома переконатися, дерево, не вступають, скло, так, пластмаси не вступають в магнітну взаємодію. Ось цю групу речовин, залізо, нікель, чавун, сталь або сплави цих речовин, які добре проявляють свої магнітні властивості і вступають в магнітну взаємодію, називають ще феромагнетиками. Так, з цим у нас зрозуміло. Отже, є речовини, які нібито магнітні, так, ну не нібито, а умовно магнітні, а умовно є немагнітні. Але далі, вивчивши тему, зрозуміємо, що взагалі-то всі речовини мають магнітні властивості, але по-різному їх проявляють. Но поки що запам'ятаємо, що добре магнітні властивості е, проявляють низка металів: залізо, нікель, чавун, сталь, сплави цих металів. Добре, з цим зрозуміло. Так, а, далі. Далі з вами будемо встановлювати а, різні властивості постійних магнітів. Подивимось наступний дослід.
Подивимось дослід, як будуть взаємодіяти різні частини магніту з предметами в лотку. Для цього розмістимо середню частину магніту над предметами. Ми бачимо, що предмети, які здатні до намагнічування, зовсім не взаємодіють із середньою частиною магніту. А тепер подивимось, яка буде взаємодія, якщо магніт обернути до предметів одним із країв, наприклад, зеленим. Тепер ми бачимо, що майже всі предмети притягнулися до торця магніту. Відповідно, в даній частині магніту його магнітна дія є найсильнішою. Аналогічний результат ми отримаємо, коли повернемо магніт. Ті ділянки магніту, де виявляється найсильніша магнітна дія, називають полюсами магніту.
Так, отже, у магніту є два полюси. Так, як ми сказали, подивіться, по-перше, перед полюсами. Якщо ми підносимо магніт ось таким чином, то до середньої частини навіть ті тіла, які нібито гарно вступають в магнітну взаємодію, не притягуються. А якщо ж я піднесу або зеленим, або червоним кінцем до цих речовин, то, як бачимо, металеві скріпки і інші тіла гарно притягуються. Ці ділянки, на яких магнітні властивості проявляються найкраще, називають полюсами магніту. Всередині магніту, по центру, як бачимо, магнітні властивості практично не проявляються. Отже, магнітна дія на різних ділянках є різною. Найкраща на полюсах, найгірша по центру. Так, і е, наших полюсів буде два, завжди два. У магніта завжди є два полюси. А позначаються вони на магніті. Одну частинку магніту зафарбовують у синій колір, і цей полюс називається північний, North, так? А другий полюс зафарбовують зазвичай у червоний колір і називають цей полюс південний, South. Так і будемо позначати північний North, південний South. Буковка N – північний полюс, буковка S – південний полюс магніту. Чи можливо таке, щоб у магніта було всього один полюс? Зараз проведемо дослід і подивимось, а може і справді достатньо переламати магніт і отримаєте в руках один полюс. Зараз подивимось. Але зверніть увагу на те, які є види за формою магнітів. Такий, як прямокутний паралелепіпед, брусочок, такий магніт називають штабовим. А у вигляді підкови це підковоподібний магніт.
Так, ну що ж, чи можливо, щоб у нас з вами був магніт з одним полюсом? Дивимось. Візьмемо намагнічену стрілку і розріжемо, не стрілку, а спицю. Піднесли до неї постійний магніт, деякий час потримали біля моєї спиці, і вона стала намагніченою. Тобто в неї з'явився північний і південний полюс. Розріжемо цю спицю на дві частини. Тим самим, нібито ми відокремили, так, північний і південний полюси. Але якщо ми з вами а, піднесемо до цього кінця або цього кінця розрізаної спиці металеву е, скріпочку, то вона знову ж таки буде притягуватися. Отже, і на протилежному кінці у нас знову з'явились полюси магніту. Якщо я ще раз поділю навпіл вже цю половинку, то в мене знову будуть частинки, так, вже чверті від моєї спиці металевої, але у кожної чверті буде по два полюса – північний і південний, обов'язково. Неможливо отримати магніт тільки з одним полюсом. Це пояснюється тим, що кожний магніт складається з великої кількості маленьких магнітів. А вже якщо бути точними, то а, згідно гіпотези Ампера, ми її вивчимо всередині а, металевих провідників існують так звані колові струми, які і забезпечують утворення цих магнітних властивостей. Так, і завжди у магніта буде два полюси. Так, тепер подивимось дослід з взаємодії магнітів.
Дізнаємося, як взаємодіють між собою магніти, та покладемо їх на візочки та розмістимо на невеликій відстані. В першій частині досліду розмістимо магніти так, щоб вони були повернуті один до одного однаковими полюсами, та будемо повільно зменшувати відстань між ними, переміщуючи один із візків.
Ми бачимо дуже цікавий результат. Один із візків починає свій рух, хоча ми його і не торкаємось. Візок ніби відштовхується від візка, який наближається. Із даного спостереження можна зробити висновок, що одноіменні полюси магнітів відштовхуються. В наступній частині досліду подивимося, як взаємодіють магніти, які розміщені різноіменними полюсами один до одного. Для цього повторимо такий же дослід. Тепер ми спостерігаємо, що нерухомий візок з деякого моменту починає рухатись назустріч візку, який наближається, тобто вони взаємно притягуються. Можна зробити висновок, що різноіменні полюси магнітів взаємно притягуються.
Добре. Отже, на е, досліді клали магніти на візочки. Тут ми з вами подивимося, якщо магніти підвісити. І дійсно, що ми спостерігаємо? Якщо в мене є два магніти, повернені один до одного одноіменними полюсами, або два північних, або два південних, то такі магніти будуть один від одного відштовхуватися. А якщо ж я підвішу два магніти і розверну один до одного різноіменними полюсами, тобто південним і північним, то в цьому випадку вони будуть притягуватися. Отже, це також одна зі властивостей постійних магнітів, що одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні полюси магнітів притягуються. А ще для, ну, це для вас було більш-менш знайоме все з побуту, так, магнітами багато хто з вас грався, ну, були молодші точно. А от наступну властивість постійних магнітів, а, скоріш для, за все, вона вам не знайома. Ну, давайте подивимось. Справа в тому, що магнітні властивості можуть змінюватися в залежності від температури. Подивимось, яким чином.
Покажемо, що магнітні властивості речовини залежать від її температури. Для проведення досліду скористаємося шматочком нікелю на підвісі, постійним магнітом і спиртівкою. Помістимо нікелеву пластинку в магнітне поле. Намагнітившись, він притягується магнітом та втримується у відхиленому положенні. Запалимо спиртівку.
Нікель починає нагріватися. Зараз ви побачите, як його нижня частина почервоніє. При певній температурі пластинка втрачає свої феромагнітні властивості та повертається в своє початкове положення.
Отже, при нагріванні намагніченого тіла постійного магніту до певної температури його магнітні властивості зникають. Цю температуру, до якої необхідно нагріти постійний магніт, <clears throat> називають точкою Кюрі. І для різних е, речовин вона різна. Залізо, якщо в мене предмет залізний і намагнічений, тобто має магнітні властивості, треба нагріти аж до сімсот шістдесяти дев'яти градусів Цельсія, щоб зникли його магнітні властивості. У нікеля ця температура в половину менша, так? Щоб об'єкт з нікеля втратив магнітні властивості, його треба нагріти до трьохсот п'ятдесяти восьми градусів за Цельсієм. От. При досягненні цієї температури в речовині зникають магнітні властивості, тобто вона розмагнічується. Ось вам питання, як же розмагнітити оті постійні магніти. Треба їх нагріти до певної температури, але вдома, звичайно, таких дослідів проводити не можна. Так, далі. <clears throat> Розглянемо, чи лише постійні магніти мають магнітні властивості, тобто властивості притягувати до себе, а може відштовхувати інші намагнічені тіла. Ще вчені давньої Греції вважали, що магнітні і електричні явища пов'язані між собою. І згадайте минулу тему, так, вони були праві. Ми з вами, вивчаючи електричний струм, казали, що наявність електричного струму у провіднику можна виявити за допомогою певних дій електричного струму. У нас їх було чотири. І одна з них називалась магнітна дія електричного струму. Так?
Хто ж відкрив першим магнітну дію електричного струму? А, данський фізик Ерстед першим відкрив магнітну дію електричного струму. Давайте подивимось відео, а потім за схемою ще раз розберемо. І так, насправді відкрив він магнітну дію електричного струму випадково. Він демонстрував своїм студентам навпаки теплову,
Магнітну дію електричного
навпаки теплову дію електричного струму. Але поруч з провідником, по якому він пропускав електричний струм, і той провідник нагрівався, була розміщена випадково магнітна стрілочка. Магнітна стрілочка вам знайома. Якщо компас бачили, то це і є ваша оця стрілочка всередині компаса, це також є постійний магніт. Але він має виготовлений з тонкого шару металу, так, і досить легко обертається на вісі, яка на такій гольці розташована всередині магніту і, до речі, магніту, вибачте, компасу. І тут, до речі, також така от голочка, і на ній розташована ось ця магнітна стрілочка. Це постійний магніт, бачимо, в неї є північний полюс, в неї є південний полюс. Так от, Ерстед, показуючи своїм учням теплову дію електричного струму, помітив, що оця стрілочка, яка розташована поруч з провідником, при проходженні крізь нього електричного струму, змінює своє положення у просторі. Тобто вона або притягується певним полюсом, або відштовхується. Давайте подивимось.
струму можна дослідити за поведінкою магнітної стрілки, яку розміщують поблизу дроту, по якому протікає електричний струм. Дріт підключений до клеми джерела постійного струму. В початковому стані стрілка орієнтована вздовж магнітного меридіану Землі. Включимо джерело струму. Стрілка почала рухатись та встановилася перпендикулярно до напрямку провідника. Замітимо, при даному напрямку руху струму провіднику синій кінець стрілки повернутий до нас. Виключимо джерело струму та змінимо полярність підключення дроту.
Зверніть увагу, поки струму в колі немає, то стрілка займає свою попередню орієнтацію вздовж магнітного меридіану. Знову включимо джерело струму. Тепер струм рухається в іншу сторону. Стрілка знову починає рухатися та встановлюється перпендикулярно до напрямку провідника. Але тепер вона повернута до нас своїм червоним кінцем. Після виключення джерела стрілка знову орієнтується по магнітному меридіану.
І так, отже, з цього досліду можна а, зробити висновок, що електричний струм, який протікав в моєму провіднику, здійснює певну магнітну дію на мою стрілочку, що і є також постійним магнітом. Чому, шановні, одного разу, в залежності від напрямку струму, стрілочка повертається північним полюсом, а в іншому випадку південним полюсом? Про це ми з вами будемо е, розмовляти трошки пізніше, коли дізнаємось, е, окремо вивчимо магнітне поле провідника зі струмом, але це трошки вперед забігаючи. Зараз нам достатньо того, що струм здійснює магнітну дію, тобто провідник зі струмом також здатен до себе притягувати, а можливо і відштовхувати, зараз подивимось, певні об'єкти, тобто вступати в магнітну взаємодію. А вже буквально через декілька тижнів після відкриття Ерстедом магнітної дії електричного струму, з цим почав працювати Андре Марі Ампер. Так, фізик, в честь якого названа одиниця вимірювання сили струму. І е, він дослідив, в свою чергу, як взаємодіють один з одним не просто один провідник і якесь металеве тіло. Ні. Він взяв два провідника, розташував їх паралельно один одному і подивився, як будуть взаємодіяти ці провідники, коли по ним буде протікати електричний струм.